Жителі Сумщини ввійшли в новий 2024 рік з боргами за спожиту електричну енергію. Станом на 1 січня загальна заборгованість жителів області перед енергетиками склала 224,5 мільйонів гривень. В енергокомпанії «ЕНЕРА СУМИ» акцентують, з початку цього року надавачі комунальних послуг мають право відключати боржників за несплату.
29 грудня 2023 року Кабінетом міністрів була прийнята постанова 1405, якою було знято мораторій на відключення. Таким чином, пункт 3 постанови дозволяє проводити відключення боржників, які проживають в регіонах, де не ведуться активні бойові дії і не знаходяться під тимчасовою окупацією.
На Сумщині до переліку можливих активних бойових дій віднесені 17 територіальних громад у Шосткинському, Конотопському, Сумському та Охтирському районах. Однак в енергокомпанії радять абонентам дотримуватись регулярної оплати за електричну енергію у визначені терміни.
Потрібно дотримуватись кількох умов. Потрібно сплачувати за спожиту електричну енергію до 20 числа кожного місяця. А також передавайте покази в останні 2 дні поточного місяця і в перші 3 дні наступного місяця. Також ви можете оформити гарантійний лист з можливістю сплатити борг до фіксованої дати. А також, якщо ви перебуваєте за кордоном, контролюйте і сплачуйте за комуналку через онлайн-сервіси.
Якщо ж борг за електроенергію вже утворився і сплатити його одразу людина не має можливості, слід звернутись до фахівців енергокомпанії «ЕНЕРА СУМИ» та укласти договір реструктуризації, тобто поступової оплати боргу частинами.
Для укладення цього договору про реструктуризацію заборгованості необхідно звернутися до центру обслуговування клієнтів у вашому районі, написати заяву та надати копії документів, копії паспорту та ідентифікаційного коду. Якщо буде займатися уповноважена особа, то можна надати їй довіреність, оформлену належним чином.
Важливо, що уклавши такий договір, споживач має оплачувати і частку боргу, і поточний щомісячний платіж.
Укладення договору та дотримання умов його оплати не звільняє споживача від оплати поточних нарахувань. І, відповідно, якщо буде оплата проведена без дотримання графіку погашення заборгованості, то «ЕНЕРА СУМИ» має право на одностороннє розірвання даного договору реструктуризації.
В компанії «ЕНЕРА СУМИ» закликають споживачів не доводити справу до безпосереднього відключення світла за борги, адже тоді доведеться оплатити й сам борг, і додаткові витрати за відключення і повторне підключення до електропостачання.